Нова тенденція з'явилася у рашистів. Вони почали звітувати про відкриття і, власне, роботу своїх військових об'єктів на широкий загал з адресами, з усім. Молодці. У спальному районі Москви збудували завод з виробництва ракет ППО. Його звели за 8,5 місяців на території індустріального парку Руднєво. За повідомленням мерії Москви, на території заводу будуть локації обробки, збирання та випробовування продукції. Як повідомляють місцеві пабліки, ракетний завод розташований за кілька кілометрів від станції метро Некрасівка, Лухманівська і МКАДу. Від оточених, власне, житлових будинків навколо цього заводу, ну, просто дуже мало відстаней. Така от влада, і це її крок, нібито хоче вирішити проблему безробіття в спальному районі. Виробництво ракет планують запустити до жовтня 2024 року. До того ж, ЗМІ повідомляють, що у Некрасівці влада організувала полігон для випробування дронів площею 100 гектарів і зруйнувала там частково природний заповідник, вирубивши дерева.